Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Оригінальна масляна кришка або кришка маслозаливної горловини для автомобілів марки Opel та Chevrolet. Один з каталожних номерів дев'яносто чотириста дванадцять п'ятсот вісім. Дана кришка йде в комплекті з резиновою прокладкою. Вона має якість оригінальної кришки. Поставляється з маркуванням джі ем. Завжди є у нашому інтернет-магазині у великій кількості. Має номер у нашому каталозі D F дванадцять триста тридцять шість. Кришку придбати за доступною ціною можна за посиланням під цим відео.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.